Привіт!
Привіт!
Незабаром найромантичніше свято року – День усіх закоханих.
А мені більше подобається називати це свято Днем кохання. Адже якщо ви ще не знайшли свою другу половинку, ви можете привітати друзів або родичів.
А ми підкинемо вам кілька цікавих ідей. Ще до поширення християнства у Древньому Римі п'ятнадцятого лютого відмічали свято плодовитості Луперкалії. Римляни бігали голяка і шмагали жінок батогами, зробленими зі шкур, принесених в жертву тварин. А це лише потім з'явився Валентин.
Ой, усі знають цю заїжджену легенду про святого Валентина.
А от я нагадаю, римський імператор Клавдій другий заборонив одружуватись усім римлянам, вважаючи, що так вони краще воюватимуть. В той час жив простий лікар-священик Валентин, який всупереч усьому одружував і вінчав закоханих. За це його, звісно, заарештували і кинули за ґрати. Там він вперше закохався і перед своєю смертю написав прощального листа із зізнанням у коханні – Валентинку.
Саме листівка у формі серця – найвпізнаваніший символ Дня закоханих. Тому першим, що ми зробимо, змайструємо валентинку. Візьмемо олівець і намалюємо форму серця. Потім візьмемо гудзики різної величини і бісер. Приклеїмо гудзики до картону, ну і, звичайно, пишемо теплі слова.
Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Це сто відсотків. Тому, якими б теплими не були слова у листівках, краще теплий романтичний сніданок. Елементарно! Беремо хліб, вирізаємо сердечка, намащуємо соусом песто, викладаємо смажене яйце і прикрашаємо базиліком. Ну і, звісно, кава з любов'ю.
Листівка є, сніданок є. Тепер підкажемо вам, як створити настрій. Проста і швидка ідея. Вам знадобляться ножиці, папір і двосторонній скотч. Вирізаємо різнокольорові сердечка і чіпляємо на стіну.
Готова фотозона і прикраса. Ось вам підказка щодо пози.
І наостанок ідея для подаруночків. Берете тканину, малюєте серце, вирізаєте його. Далі приклеюєте на банку. Заповнюєте подарунок цукерками, прикрашаєте мереживом.
Або ж вирізаємо з паперу сердечка, пишемо побажання і клеїмо на цукерку на паличці. Приємний подарунок для коханих готовий.
Бажаємо вам романтичного свята і шаленого кохання!
Гарного настрою! Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на наш канал.
А ще ставте свої лайки і пишіть коментарі.
Ми їх обов'язково врахуємо. А ще ми вирішили провести конкурс і розіграти ось таку баночку з чудовими солодощами.
Для того, щоб її отримати, вам достатньо лише зробити щось, що ми тільки що робили, і викласти своє фото в Інстаграм з тегом
VseNaSweety! І перший, хто це зробить, отримає ось цей подаруночок. Гарних свят, бувай!
Бувай!